На роботі витягнути ручку, яка розлилась ще в сумці. Ну, ручка вилилась і на куртку з мехом розову, з білим, і на руки. А в другій сумці в мене на робочій була дамла, капля концентрат, ну, яка для всього підходить, яку використовують у всьому побуті. Взяла я на роботі грязну случайно тряпочку, протерла куртку з білим мехом розову і свої руки. Ну так, за пару хвилин пропало просто зовсім, навіть враховуючи не зовсім чисту тряпочку, яка попалася на роботі. Ну, а оскільки в мене вроджений іхтіоз, не дуже сильний, але я з ним борюся все життя. От в 53 майже роки, ну, я вже приблизно знаю як. Руки завжди в кремі. Після кожного використання води, кожен раз, ну, 20 разів на день я користуюсь кремом. Прийшла додому, ну це я тільки познайомилася з ерсагівською продукцією, прийшла додому, помила руки під краном просто, а шкіра ожила просто. Ну, капля концентрації дійсно найсильніший концентрат з моючих средств цієї фірми Ерсага. От і прекрасно. Ну, я вже почала була користуватись миючим средством, ну і, звичайно, продовжую.
Дякую, дякую, Марія.
Такому, ну, я користуюсь для шкіри, деколи там в мене там якісь порізи бувають, ну, от, лишні тріщини.
Угу. Дякую за досвід такий чудовий.
І використовую ще, до речі, цей баню.
Угу. Угу.
Розведений баню, яку концентрацію я захочу, як лосьйон для лиця.
Угу. Проблема така сама, в неї алергічне висипання на холодові сезони. Це весна, осінь, зима, взагалі це просто жах. Руки і висипає, і тріскаються. Зараз сезон такий, який збільшуються скарги, і вона розказує, що крем для рук, саме звичайний наш крем для рук, це її спасіння. І, повірте, вона мала можливість вибрати дуже з багатьох компаній різні засоби.
Тут я попробую.
А це просто ідеальний, просто ідеальний. І вона мене просить і просить, щоб ми замовляли далі, тому що це її спасіння. Тому
Угу. Дякую, я обов'язково попробую.
дякую.